Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Дагестанці відкрили мечеть в Андріївці Бердянського району. При тому, що іслам сповідує лише нуль цілих дві десятих відсотка населення Запорізької області. Вочевидь, окуповану територію заселятимуть кавказцями. Тим часом корінні бердянці опинилися наче у гостях. Така черга стоїть до паспортного столу, оскільки людей без громадянства Р Ф окупанти залякують депортацією. Росіяни збирають Б П Л А невідомого типу. Двигуни куплені на аліекспрес, кажуть у повітряних силах України після того, як побачили уламки російського лайна. Мінус три склади Б К та шість баз окупантів у Запорізькій області за минулий тиждень. Гаряче було в Мелітополі, Бердянську, Василівці, Пологах і Токмаку. Наші захисники відбили атаки в районах Вербового та Роботиного. Ворог лютував. За вихідні завдано триста п'ятдесят два удари по Запорізькому краю. Зруйновані будинки мирних жителів Пологівського та Василівського районів. У Запоріжжі провели в останню путь дві родини, які загинули від ракетного удару Р Ф вісімнадцятого жовтня. Це молоде подружжя Коваленків та п'ятдесятишестирічний Олександр та п'ятдесятичотирирічна Лілія Клименки. У Мелітополі відкрили стеллу з двоголовою куркою. Окупанти насаджують руський мір усіма способами, навіть тортурами. Біля окупованого села знайдено тіла чотирьох жителів, які були закатовані за невідомих обставин, повідомив мер Мелітополя Іван Федоров. Більше коштів на війну. Бюджет Запоріжжя на двадцять четвертий рік мерія буде обговорювати з містянами. У суботу активісти зібрали понад чотириста підписів, щоб ініціювати громадські слухання. Впродовж двадцяти днів міськрада має розглянути звернення і повідомити час і місце. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.